Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. триста сорок ударів завдали окупанти впродовж доби по прифронтових містах та селах області. Ворог веде вогонь з усіх наявних видів озброєння, артилерії та ер ес зе ве. Два авіаудари прийшлися по Гуляйполю. Загалом загарбники спрямували понад півтори сотні безпілотників.
сто сімдесят три артудари завдано по території Степногірська, Лобкового, П'ятихаток, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я, Лугівського, Малинівки, Новодарівки та Ольгівського. Надійшло чотирнадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та автівок. Мирні жителі не постраждали.
Тим часом на окупованій частині Запорізької області загарбники почали проводити масові звільнення колаборантів всіх рівнів, а на їхні місця ставити росіян. Так намагаються посилити контроль за вкраденою територією та підприємствами.
Мер Енергодара тепер голова Мелітопольського району. Причина та мета одна – встановлення тотального та одностайного контролю за окупованою частиною по гілці Ге Ер У Ем О Ер Еф, взяття під фінансовий контроль порт Бердянська та весь агросектор регіону.
За інформацією Сил оборони Півдня, на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках противник проводить ротацію особового складу з метою перемістити їх ближче до лінії бойового зіткнення. Також окупанти продовжують вести інженерну і повітряну розвідку. Водночас заважають планам рашистів бійці бригади гетьмана Данила Апостола. За один бойовий вихід наші воїни знищили дві ворожі гаубиці.